Десята ранку, вівторок. В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії працює Яна Андрусенко. Вітаю вас. Повномасштабне воєнне вторгнення Р Ф в Україну. двісті сорок четверта доба. Росіяни знову всю ніч тероризували Нікопольський район. Атакували градами, важкою артилерією та дронами «Камікадзе». Під ворожий вогонь потрапили три громади – Нікопольська, Марганецька та Мирівська. На щастя, люди не постраждали. Пошкоджені будинки, автівки, харчове підприємство та водогін. В інших районах області лунали сирени та обійшлося без пострілів. На цю хвилину все спокійно. Про ситуацію в Нікополі розповів міський голова Олександр Саюк.
Ніч в нас в тривогах з обстрілом. Наслідки уточнюють, без постраждалих, без загиблих. Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства працюють, ми продовжуємо усувати наслідки обстрілів. Не ігноруйте сирену, хочу побажати вам доброго трудового дня. Тримаємось, ми разом, все буде Україна.
Про те, яка наразі ситуація в громадах Криворіжжя, голова районної військової адміністрації Євген Ситниченко.
Сьогоднішня ніч та вчорашній день в Криворізькому районі пройшли спокійно, без надзвичайних ситуацій. Жоден населений пункт нашого району обстріляний не був. Все тихо, спокійно, працюємо в штатному режимі, всі громади на місцях виконують свої також повсякденні роботи. Ситуація на напрямку Херсонщини повністю контролюється Збройними силами України. Тож, шановні, приводу до паніки немає. Працюємо, допомагаємо, допомагаємо всім, хто потребує цієї допомоги. Не опускаємо руки, віримо Збройним силам України, віримо нашому президентові, і перемога буде за нами в триста відсотків. Всім гарного дня! Слава Україні!
Героям слава! На території Кам'янського за минулу добу надзвичайних подій не зафіксовано. Ситуація стабільна та контрольована. Транспорт, комунальні та інші служби і системи життєзабезпечення працюють в штатному режимі, повідомив міський голова Андрій Білоусов. До резонансних подій нове провалля зустріло водіїв і пасажирів на перехресті вулиці Юліуша Словацького та проспекту Дмитра Яворницького. Посеред проїжджої частини небайдужі містяни вставили у яму гілку дерева, аби для того, щоб не вскочити у пастку. Можливо, цей саморобний знак стане сигналом до початку робіт комунальної служби Дніпра, поки зима не настала та яму не вкрив снігопад.
Мешканці Дніпра повідомили в соцмережах про те, що на проспекті Слобожанському горіла маршрутка. Чорний дим валив з вікон і дверей. Водій з вогнегасником бігав навкруги транспортного засобу, намагаючись не допустити розповсюдження вогню. У департаменті транспорту Дніпровської міськради стверджують, що у салоні не було пасажирів. Справді, хто ж не покине охоплену вогнем маршрутку? Як стверджують очевидці, під час руху під торпедною панелю пішло задимлення і загорілася проводка. Водій самостійно загасив вогнище і від'єднав клеми акумулятора. На щастя, ніхто не постраждав. Ви дивитесь інформаційний випуск новин на телеканалі D один. Ми відстояли незалежність України, і Росії цього вже не змінити. Але нам ще треба пройти шлях до перемоги, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський.
Міцний народи нашої незламної країни. Сьогодні рівно вісім місяців повномасштабної війни. Що досягнуто за цей час? Ми відстояли незалежність нашої держави. І Росії це вже не змінити. Крок за кроком звільняємо українську землю. Зараз звучать Донбас, Харківщина, Херсонщина, але звучатимуть і Запорізька область, і Крим. Прийде час, і вся Україна буде вільною. Україна ламає так звану другу армію світу. І відтепер Росія буде тільки прохачкою. Щось там випрошує в Ірані, щось намагається вичавити із західних держав, придумуючи різні нісенітниці про Україну, залякуючи, обманюючи. Ніколи більше Росія не буде суб'єктом, який може щось комусь диктувати. Немає більше у неї потенціалу, щоб диктувати. Світ це бачить. Російський потенціал розтрачується зараз на це божевілля, на війну проти нашої держави і усього вільного світу. Був газовий вплив – немає. Був військовий вплив – випарується. Була політична вага – тепер ізоляція, що постійно збільшується. Були ідеологічні амбіції – тепер тільки огида. І це дуже важлива зміна конфігурації в нашій частині Євразії. Чим більше свого потенціалу Росія втратить зараз, тим більше реальної свободи отримують всі народи і поруч з Росією, і у її межах. Україна в першу чергу. двадцять четвертого лютого в Кремлі про це і подумати не могли, хоча варто було. Але зараз, двадцять четвертого жовтня, немає вже такого російського посадовця і пропагандиста, який не розумів би, куди все це для них рухається.
Вони давно почали згадувати тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік. Відчуття провалу в Росії все сильніше. Але усвідомлюючи все це, ми не маємо права розслаблятися. Нам ще треба пройти шлях до української перемоги. Це важкий шлях. Пройти цю зиму, яка буде найскладнішою в нашій історії, зробити необхідну частину роботи восени, взимку і навесні, щоб мати потрібні державі результати. Втримати максимальну змобілізованість наших партнерів заради боротьби за свободу і не дозволити нашому спільному ворогу розколоти глобальну продемократичну коаліцію. Цим ми і займаємось. Ми всі, українці, європейці, всі люди світу, які цінують свободу. Провів сьогодні чергове засідання Ставки Верховного Головнокомандувача. Допомагаємо активним діям наших воїнів на передовій, забезпечуємо їх усім необхідним, посилюємо захист інфраструктурних об'єктів, налагоджуємо оборону проти ракетної і дронової загрози. Доповідали військові, розвідка, представники уряду. Окремо і дуже детально займаємось системою територіальної оборони. Звернувся сьогодні до народу Ізраїлю в рамках конференції з питань демократії, що організована виданням «Гаарец». Це дуже вагоме медіа, найстаріша газета Ізраїлю. Представив там український погляд на зближення між Росією та Іраном, на те, чому стало можливим це зближення і які загрози це створює нашим народам. Закликав Ізраїль приєднатися до інших демократичних країн, які вже надають підтримку Україні. Готуємось до дуже важливих завтрашніх подій. Перше – це парламентський саміт Кримської платформи. Десятки держав-партнерів, сотні політиків та громадських діячів. Це буде ще один наш крок в підготовці до деокупації Криму. Друга подія – це саміт в Німеччині, присвячений відбудові України. Робимо все, щоб отримати необхідні ресурси для відновлення нашої країни вже зараз, для розвитку соціальної та економічної сфери вже зараз. І я щиро дякую усім нашим партнерам, які підтримують Україну в цій роботі. І ще одне, сьогодні у світі відзначається День ООН. Саме цього дня в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році набрав чинності Статут ООН. Він був написаний і ухвалений не як щось ритуальне. Це не пуста формальність, це один з базових документів, який має працювати для підтримання миру і міжнародного правопорядку. Має працювати і буде працювати, зокрема, і цього ми досягаємо нашою боротьбою проти незаконної і неспровокованої російської збройної агресії. Кожен і кожна, хто намагається повернути мир для України, бореться і за те, щоб мир і безпека були можливі для усіх інших народів на землі. І я хочу зараз окремо подякувати пану Антоніо Гутеррешу, генеральному секретарю ООН, за нашу співпрацю, за те, що він дійсно на захисті статуту ООН та глобального миру.
Ми вже досягли хороших результатів разом. Це і звільнення наших полонених, які утримуються в Росії, це і експортна зернова ініціатива, яка дозволяє зняти гостроту продовольчої кризи у світі. Це і різнопланова співпраця в структурах ООН. Я дякую за сприяння в усьому цьому і вірю, що зможемо досягнути ще більшого. Дякую усім, хто воює і працює заради України. Вічна слава нашим воїнам, вічна слава нашому міцному народу, вічна вдячність нашим друзям. Слава Україні!
Кримінальна хроніка. У Дніпрі Д Б Р виявило підпільний цех з виробництва контрафактної тютюнової продукції, який діяв під прикриттям правоохоронних та податкових органів. Вилучено та арештовано дві лінії з виробництва сигарет, понад шістдесят тисяч пачок цигарок, а також сировину для їх виготовлення. Виробничі потужності випускали підробки всесвітньо відомих брендів. Тільки одна лінія виготовляла чотири тисячі сигарет на хвилину. Також Д Б Р завадило незаконному продажу конфіскованих цигарок, які передали нашим захисникам. На Дніпропетровщині Службою безпеки України викрито чергових колаборантів на антиукраїнській агітації та підтримці дій ворога. Більш детально розповість речник С Б У в Дніпропетровській області Валерій Єфанов.
Ес Бе У продовжує системну роботу з викриття проявів колабораціонізму в українському суспільстві та блокування діяльності ворожих агітаторів. Так, при контррозвідувальному відпрацюванні об'єктів критичної інфраструктури встановлений мешканець Кривого Рогу, працівник сфери залізничних перевезень. Чоловік мав проросійські погляди, але до вторгнення Р Ф в Україну приховував їх від близького оточення. Після початку бойових дій він розпочав проявляти більш активну антиукраїнську позицію за допомогою власного акаунту у соцмережах. Долучившись до проросійських спільнот, він отримав довгоочікувану підтримку однодумців. На особистій сторінці він видавав пости з підтримкою окупації ворогом українських територій, роблячи акцент на містах, які тривалий час чинили героїчний опір ворогу. Публікації він супроводжував особистими коментарями, де глорифікував дії ворожої армії і дискредитував Збройні сили України. Також викрито працівницю одного з підприємств вугільної промисловості Павлограда на проросійській пропаганді. Місцева мешканка активно просувала на особистій сторінці у соцмережі антиукраїнські наративи. Пости з дискредитації української влади і Збройних сил України, підтримки ведення бойових дій проти українського народу та окупації територій нашої країни стали основним контентом її акаунта в інтернеті. До антиукраїнських тезисів вона постійно додавала особисті коментарі зі схваленням дій ворога і підтримки путінського режиму. Ворожа поплічниця активно спілкувалася у антиукраїнських пабліках і групах, завдяки чому її впевненість у скорому приході руського миру на Дніпропетровщину була беззаперечною. Співробітники С Б У припинили ворожу агітацію антиукраїнських пропагандистів. Під час санкціонованих обшуків правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку та мобільні телефони, які вони використовували у протиправній діяльності. Наразі в рамках розпочатих кримінальних проваджень російським прихильникам повідомлено про підозру за колабораційну діяльність за статтею сто одинадцять прим. один Кримінального кодексу України. Викриття та блокування протиправної діяльності здійснювали співробітники управління С Б У у Дніпропетровській області спільно з Національною поліцією за процесуального керівництва прокуратури.
У музеї Петриківського розпису військовим Збройних сил України провели екскурсію, розповіли про історію краю та про побут місцевих жителів. Згодом завітали до інклюзивно-ресурсного центру, подивилися, як діти займаються разом з викладачами, навчаються малювати та розвивають дрібну моторику. Також і самі військові долучилися до майстер-класів самобутнього петриківського розпису. Учні художнього відділення Нікопольської школи мистецтв стали переможцями міжнародного багатожанрового конкурсу мистецтв «Творчість ю ей» у Києві. Гран-при отримала юна художниця Ганна Волошина. Лауреатами першої премії стали Варвара Полева, Каріна Лях та Анастасія Тарасенко. Лауреатом стала також і Ірина Логвіненко. Роботи юних талантів просто вражають. В них поєднується безмежна любов до рідного краю і віра в перемогу. Вітаємо юні таланти та їхню наставницю Катерину Веремеєнко. Далі спортивна рубрика. Великобританія – праматір багатьох видів спорту, має власний стиль у футболі та інших командних іграх. Про суто англійські спортивні традиції наш наступний сюжет.
Спорт для шотландців більше, ніж хобі. Кількість людей, для яких спорт – це основа здорового способу життя, збільшилася за останні роки, так само як і кількість спортивних центрів як в приватному, так і в державному секторах. Близько третини дорослого населення Великобританії регулярно займається спортом на відкритому повітрі, а чверть в спортивних залах.
Витрати на заняття спортом, відвідування спортивних змагань і покупку спортивного спорядження займають помітну частину бюджету британських сімей.
Всі школи повинні дбати про фізичну підготовку учнів і забезпечувати їм вільний доступ до різних видів спорту. Шкільні команди грають у футбол, баскетбол, регбі або хокей взимку, а влітку в крикет, теніс. Учні активно займаються плаванням і легкою атлетикою.
Великобританія породила цілий ряд великих міжнародних видів спорту, в їх числі футбол, регбі, крикет, гольф, теніс, бадмінтон, сквош, водне поло, бокс, снукер, дартс, більярд і кьорлінг.
Займатися спортом в Шотландії – це престижно. Ви не можете бути поважним членом суспільства або мати високооплачувану роботу, якщо ви не займаєтесь спортом тричі на тиждень і не є членом будь-якої спортивної організації чи клубу. Шотландці вважають, що спорт розвиває витримку, дисципліну, наполегливість, відповідальність та пунктуальність, повагу до досягнень іншого. А всі ці якості є складовою шотландського характеру, яким місцеві жителі дуже пишаються.
Варвара Мішина, Данді, Шотландія, спеціально для D один.
Українські стрільці продовжують перемагати на чемпіонаті світу. У них вже дев'ять медалей. Збірна України з кульової стрільби завоювала чергову нагороду на світовій першості у Єгипті. Срібло у командній стрільбі з пістолетом на дистанції двадцять п'ять метрів. У фіналі їм протистояла команда з Китаю. Для нашої збірної це вже дев'ята нагорода на цьому чемпіонаті світу. До того ж, українські кульовики здобули три ліцензії на Олімпійські ігри дві тисячі двадцять четвертого року. Світова першість у Каїрі завершиться сьогодні, двадцять п'ятого жовтня. І наостанок випуску про погоду на вівторок, двадцять п'яте жовтня. У Дніпрі триматиметься хмарна погода, ввечері можливий дощ. Температура повітря коливатиметься від десяти градусів тепла зранку до сімнадцяти градусів тепла вдень. Вітер південно-західний до чотирьох метрів на секунду. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. На цьому випуск новин завершується. У студії працював Ян Андрусенко. Наступний інформаційний випуск дивіться о дванадцятій годині. Ми непереможні, коли ми об'єднані, і це ми доводимо восьмий місяць поспіль під час широкомасштабної російської навали. За нами правда, а значить вистоїмо і переможемо. Слава Україні!
Засобів П П О двісті.